Привіт! Я Юля, і ви на каналі Історія одного хрестика. Сьогодні розпочинаю знімати свої лютневі зимові стартофініші. Маю надію, що щось буде фінішувати, бо тут невеличкі роботи. Ось, і маю надію, що вас трохи розвеселю, розраджу, вам буде цікаво. А зараз я покажу, розкажу, і потім буде інше включення, коли почну відшивати. Що я приготувала? По-перше, розкажу, що в кінці грудня я виграла в лотереї у Вікторії Попович те, що дуже-дуже хотіла насправді. Це ось дві роботи будуть в цих стартах. Одна з них це <clears throat> ось цей таке, я не знаю, зимове містечко. Я <laughs> не знаю французькою, діте. В чому річ? Тут є автограф від цього дизайнера. Я хочу звернутися до Олі, Оля Пондекруа, щоб вона мені переклала, бо французьку зовсім не знаю. І я так зрозуміла, що це від неї такий подарунок в фонд Вікторії Попович, в лотерею. Я виявилося, що я підписана. Я дивилася колись у Олі огляд виставки, і там були ці роботи, і я підписалася на цього дизайнера. Ну, просто тут, ну, дуже класнючі. І що ще в цій лотереї йшло, це ось ця основа. Я поки що не відкривала, бо вона білесенька. Чесно кажучи, не знаю, тут вклеєна канва, бачите? Ну і окантовочка така гарнесенька, тобто треба відшивати одразу тут. А потім я подивилася, що це батько цієї дизайнерки робить ці рамочки. Ну, просто це такий буде досвід, просто чудовий, чесно. Не знаю, як я буду закріпляти, як я буду там все йти і не йти. Ну, подивимось. Мені дуже цікаво, тому це буде перший старт. Ну, як вони будуть по черзі йти, ми дізнаємося пізніше. Це одна з робіт. Далі в цій самій лотереї була схемка від Дар'ї Місик Stitch. Ось цей такий чобіток. Я так розумію, він не дуже величенький, якщо це розмір, і пак тут є. Ця тканинка для того, щоб ось тут її пришити, я так, ну, продивилася. Ось, і він товстесенький. Я не впевнена, що саме так буду його щось червоне там оформлювати, чи... Ну, подивимось. Тобто я спочатку хочу відшити. Взагалі, як з'явилися ці стартофініші, я виграла ж цю лотерею. Мені дуже захотілося спробувати ці будиночки, і Цей чобіток одразу відшити, щоб вони не лежали, бо якщо не візьмешся одразу, вони невеличенькі, я думаю, їх шити там кілька днів. Ось тому я і маю надію, що в лютому, можливо, я їх і фінішую, щоб вже на весну залишатися з весняним настроєм, подивимось. Далі це буде Наталя Лужанська, це буде янгол зелений, той, про який я дуже давно хотіла. Я вам показувала, мені здається, восени я купувала його. І янгол червоний. Теж розповідала, коли купувала, червоний теж буде в цих стартах. І ще один старт, це такий, я ніколи не відшивала затишні хрестики, і я не могла пройти повз цей будиночок. Це різдвяна кав'ярня, та кав'ярня. Я бачила вже багато відшивів, всі в захваті, тому я маю надію, що навіть якщо мені основа не сподобається дуже сильно дерев'яна, до речі, мені Ульяна казала, писала, що вона може і на акриловій основі зробити такі набори, якщо треба, якщо я на акриловій Лужанську гарно відшиваю, але просто у неї ці будиночки і дівчата, вони прям от мені на дереві і виглядають гарно. На акрилі, мені здається, буде так. Хоча ось цей зимовий можна було і на акрилі відшити, а ті, які мені подобаються ще, вони мені більш подобаються на дерев'яній основі. О, так, і ще буде один шостий старт, тобто я 6 планую стартів, як 6 днів в тижні, а неділю у нас вихідний. Це буде схема від Анастасії Славіної. Така затишна, мені дуже подобається. Це у неї була така акція, коли можна було купити схеми, вона робила свій магазин на Etsy, і можна було, поки вона над ним там працювала, чи над сайтом вона працювала, я зараз вже не пригадаю, це було наприкінці грудня. І вона в подарунок, ти купував схеми якісь, які тобі подобаються зі знижкою, вона в подарунок на початку січня відсилала таку бонусну схему, яку вона не продаватиме, а от відсилала саме тим, хто купив. Ось, вона мені дуже сподобалася, ця схема, знаючи, що Насті легко відшиваються. Тут, звичайно, там більше 4000 хрестиків, але, ну, може, не в цьому лютому фініш буде, але трохи повишивається. Так, які маю плани? Я маю плани щось з цього завершити. Я маю плани, маю надію, що, наприклад, дівчата ці янголи будуть швидко відшиватися, і, можливо, і чобіток, і перша робота теж швидко відшиватися. І разом з вами ми зараз Оберемо, хто за ким, я не пам'ятаю, як тут номери, ну, бачите, так, 6 штучок. І я хочу на початку, спочатку стартанути, тобто понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота повідшивати. Справа в тому, що в кожний з цей день у мене неоднакова кількість часу на вишивку, тобто кому як пощастить, а потім вже подивитися, на якому етапі, і обрати чи якісь ще повишивати тиждень, чи обрати ті, які ближче до фінішу, і їх фінішувати, тобто щось ще вам показати, окрім стартів. От так от, така у мене задумка зараз. Подивимося, <laughs> як це буде в процесі. Отже, поїхали перше. Перше, ось це, мабуть. Другий процес – це у нас чобіток. Почну я з Дашиного чобітка. Так, після неї <laughs> одразу третій. Це буде зелений янгол від Наталії Лужанської. Так. Після, будуть французькі будиночки. Класно, в середу, це класно. У мене в середу багато часу є. Так, четвертим. Четвертим буде, це Winter Books, так називається схема від Анастасії Славіної, якщо я все правильно. Так, п'ятим буде кав'ярня від затишних хрестиків. Ну і залишається у нас червоний янгол. Це так от будуть вони по черзі йти. Чудово. Зараз собі позначу, напишу, як воно все виклалося, і розпочну відшивати. Думаю, що я вам зроблю включення, як у мене стартунув кожний дизайн, а потім вже буде ще додатково, що у мене фінішувалося. Бажаю вам гарного дня! Сьогодні 11 лютого, неділя, і завершився перший тиждень моїх стартів зимових. Я спочатку думала кожного дня вам відзнімати, як просуваються, чи, ну, на початку наступного дня, але потім все ж таки вирішила одразу вам все розказати, показати один за одним, розказати, що буде далі. Ну, що я собі так вирішила далі. Отже, першим стартом був міні-чобіток від Дар'ї. В понеділок я відшивала не дуже багато, тому тут відшито лише три лінії, ну, три елементи з 9, тому що тут 8, мені здається, ну, таких полосок, смужок. І ось тут квадратик — це дев'ятий елемент, тут хардангер, ну, щось таке. Зараз трошки похмуро, тому не так яскраво передається, але дуже, ну, мені сподобалося. Воно насправді легко йде, і те, що в мене було мало часу, дозволило мені небагато зробити, але легко. І дуже хайненько, і дуже гарно. Що за тканинку я обрала? Вона трошки тепліша. Це Мурано 264 кольору. І я залишила собі, ну, я так відрізала величенький. Там в схемі 28 каунт пропонується, я взяла 32, щоб він трохи менший був. І, можливо, ще один можна відшити, а можливо, я ще думаю, що а він же буде двосторонній, ну, як двосторонній, він не має бути двостороннім, але якщо там якісь елементи відшити ще, і з іншого боку, як пінкіп зібрати не просто тканинку, а такі двосторонні зробити, можливо, я так зроблю. Поки що те, що є. Потім, коли дійде справа до... Тут ще ж петіт, бісер петіт такий малесенький. Я його пришивала на хрестиком, щоб він тримався. Так ось, коли прийде час оформлювати, тоді буде все зрозуміло. Далі відшивався зелений янгол від Наталії Лужанської. І тут у мене був майже весь день вільний, ну, відносно вільний, тому, ну, дуже багато відшилося. Якщо ви не відшивали, то спочатку відшиваються хрестики, потім відшивається бекстіч, і потім вже пришивається бісер. Ну, так рекомендує Наталія, я, в принципі, так роблю. І це класно виходить. Ось тут вже готово майже 68%. Тобто, ну, дуже класно за день відшилося, хоча я дійсно багато відшивала. І мені ці сукні, вона так класно ці переходи робить. Цікаво дуже. Янголятко. Так, далі французькі будиночки. Тут <laughs> я була в ступорі. Зараз покажу чому. Тому що я трохи не дочитала. Ну, по-перше, я перекладала французьку, я не знаю. Дещо я не здогадувалася, дещо перекладала за допомогою фото і Google. Тож, тут відшивається через одну ниточку, через одне переплетіння. І каунт, мені здається, щось на кшталт 28-го, можливо, навіть 32-й. Ну, тобто, я тут петітом відшиваю, це хрестики. Там, звичайно, рекомендується тут, ну, Значить так, тут два кольори, білий і синій, і ось це перехід Weeks Dye Works. Двері відшила. Тут рекомендується ось цей саме синій, типу півхрестом відшивати, щоб, ну, швидше, я не зрозуміла, ну, так рекомендую, що можна відшивати півхрестом. Але я собі вирішила, що все буде хрестиком, так буде об'ємніше. І просто, ну, щоб ви розуміли, <laughs> наскільки це дрібнота, ось це хрестики 16, мені здається, а це ці будиночки. Угу, <laughs> зрозуміли? Ну просто гігант. Ця лялька гігант порівняно з будиночком, проте, ну, відшивається зручно. Голочку залишаю, бачите, в одну ниточку, бо, ну, закріплювати обережненько треба все. І я тут, ну, скільки було часу, я повишивала і залишила, не відрізала, щоб далі йти білесеньким. Я відшивала двома кольорами, синім і білим, щоб ніде не прорахуватися, бо розпускати достатньо складно. І ниточка ж третя, тканинка така, ну, трошечки цупка, але вона натягнута, і ниточка перетирається. Ось, тут у мене, я так собі прикинула, десь, ну, відсотків 10. Тому що це основний великий будиночок, тут ще будиночки, тут є подаруночки, тут ліхтарики, мені здається. Ну, тобто, тут ще є що відшивати, тому, я думаю, тут 10% якось є. Наступним був дизайн від Славіної. Winter Books він називається. Теж повідшивав, отак, давайте так покажу вам. Бавовна. У мене для нього ось такий бавовняний магнітик від Helpers. І дуже легко пішло, дуже цікаво. Просто небагато часу було. Тут я відшила десь 15%. Взяла, я дуже довго думала над тканиною, чесно кажучи, білу, звичайно, я не хотіла, хотіла чи блакитну, чи сіру. Ну, просто блакитна нібито більш така світла, така святкова, можливо. Але, врешті-решт, я зупинилася на Белфасті, це 705 колір, 32 каунт. Ось, і мені подобається. Мені подобається. І так, і легко шиється, сага є, все чудово. Ось так. Так, п'ятий.
Дизайн — це була різдвяна кав'ярня від Затишних хрестиків, і тут мало часу, це нічого не сказати. Майже, я не знаю, може годинку, що там я не відшивала, 170 хрестиків. Ну, це, мабуть, я годинку повишивала. Дуже цікаво, всі дівчата казали, що Ульяна клеє де лице, де зворотній бік. Тут, бачите, зворотній бік трохи перфорація така щільніша, так, нібито, тут трохи тонкіша. І по цій вивісці, мені здається, що це вивіска, можна зрозуміти, де лице, де спинка, тому я думаю, ну тут не було наклеєно. Ось, поки що нічого, мені більше подобається відшивати цей дизайн, тому що він мені сам по собі більше подобається, ніж чарівна країна, яку я відшивала минулого року, та навіть поза минулого року. Що я казала, що я на дереві більше відшивати не буду. Єдине, мені цікавить, наскільки буде, бачите, ну тут трохи видна основа. Мені цікаво, як це буде потім вже в завершеному, чи буде воно так само трохи просвітлювати, чи воно буде все наповнено, плюс тут же ж буде ще бісер, тому, ну, дуже цікаво. Але мені шкода, що я дуже мало повишивала, реально шкода. І останній старт – це червоний янгол від Наталі Лужанської. Тут трохи більше, ну, 45% майже, до половини не дісталася, але сукня готова. Тут вже одне крило, тут буде інше волосся, дівчинка теж. Все класно. Тут я все чекаю, коли буде бісер білесенький, бо він такий об'єм дає, ніби вона така пухнаста. Ось, і мені дуже цікаво на це подивитися. От я не дуже люблю металік, але ось тут чомусь він не дуже складно відшивається. Трохи там десь чіпляється, а в принципі непогано виходить на цій основі. Люблю я цю акрилову основу, чесно кажучи. Ось, тому дякую Наталії, що вона таке робить для нас. Отже, і подивившись на це, я подумала, що треба же ж і трохи якось щось фінішувати. Тобто дати собі ще тиждень для того, щоб фінішувати якісь роботи. Спочатку я думала, що обрати всі роботи, які там 1, 2, 3, чи повідшивати ще кожну тиждень. А потім зупинилася на тому, що я хочу завершити те, що дуже близько до фінішу, це ось цей різдвяний янгол в зеленій сукні. І оскільки не хочу залишати надовго, я пошию Ще чобіток. Я вирішила, що малесенький чобіток, ось цей. Ось ці два дизайни я планую на наступному тижні відшивати, завершити і вам показати завершення роботи. Тобто у вас буде такий випуск про старто-фініші трошки. А інші роботи буду дивитися, як вони будуть просуватися протягом лютого, тобто ви вже їх побачите в лютому, якщо я їх буду брати до рук. Якщо не буду, то буду кудись їх вставляти, чи в СП фінішую, коли щось завершиться, чи ще щось. Тобто поки що план на цей тиждень такий. Я беру ці дві роботи. Якщо мені ще й вдасться оформити цей чобіток, то це буде взагалі плюс 100 балів мені <laughs> за те, що я це зробила. Отже, зачекаю до наступного включення, щоб показати вам, що вийшло. Ще один тиждень минув, і можу звітувати, що фінішувала, як воно відбувалося. Почнемо з найочікуванішого. Це ця дівчинка, янгол зелений різдвяний. Якщо так от дивитися, дуже класно, об'ємно виглядає, ти навіть не помічаєш, що це бісер, об'ємно виглядає така хутряна, я, мабуть, думаю, обробка краю. Ось так, звичайно, під кутом ти бачиш, що це бісер. Легко відшивався. Ну, я, звичайно, мало час, він не так легко відшивається. І дуже класно. У мене вони всі на підставочки. Це для мене такий декор, чесно кажучи, вони мені більше подобаються в якості декору новорічного, аніж як іграшки ялинкові. Позаду приклеїла, я клею задники, клей ще з часів скрапбукінгу. У мене є перевірені клеї, які, в принципі, от 5-7 років вони не відклеюються. Ну, мені подобається, подивимось, в принципі, господи, можна потім ще доклеїти. Ось, на підставочці, гарнюща. Що було, я коли відшивала очі, давайте покажу залишки і розкажу. Залишки, як завжди, у Наталі добрі. Єдине, що ось 310 номер. Ну, взагалі, я по залишках, оскільки тут DMC, всі номери проставлені, ну, типу, я не бачу проблем, якщо щось там, ну, не вистачить, чи тобі ти розпорола і по новій треба відшивати, то ок. 310 одна ниточка залишилася метрова, тому що це був лише бекстіч. Ну, в принципі, ну, з головою вистачає. Кому як. Може, хто там в дві, я там бекстіч в одну і в дві ниточки, і я там, де в дві, просто робила два проходи бекстічу, не поєднувала подвійну ниточку. Так простіше і викладається гарніше. Можливо, хто вдвічі складав, можливо, йому там чи впритул, чи не вистачило, не знаю. Ось, і ось ці металіки, до речі, ось у мене акрилова цупка заготівка, на ній металіком, ну, нормально відшивати. Нормально порівняно з тканиною. І оскільки тут його мало використовується, то Наталя дуже класно кладе по три, ну, половинку пасми. Це класно в тому сенсі, що якщо ти ним не користуєшся цим металіком, то воно залишиться, ти чи викинеш, чи ще, ну, зайві ниточки не хочеться. Тож з ниточками ок, і з трохи бісеру залишилося, ну, він такий не дивний. Так ось, стосовно, бачите, тут три чорних було бісеринки, і я пришила спочатку праве око, потім почала пришивати ліве, і дивлюся, що праве око трохи менше. Ось та бісеринка третя, вона ось ці однакові, а та якось відрізняється при пришиванні, так ніби не видно. І я перешивала там, якось розпускала, бо не люблю бісер за те, що я його пришиваю волосінню тою тонесенькою, і вона у мене, я її майже не бачу. Через це мені не дуже іноді, не те, що не подобається, просто я трохи більш до цього, ну, прискіпливо ставлюся, треба більше уважніше дивитися, чи вона ніде не зачепилася. Ось. Отже, готова дівчинка. І стосовно цього чобітка Christmas Stocking від Miss X Stitch. Далі я його вишила. Зараз буду вам все поступово розповідати. Давайте покажу. Ось він. Не такий схожий, як тут. І, бачите, трохи більший за дівчинку. Він такий, ну, не маленький, але величенький. Що тут? Я відшила, вперше вирізала хардангер. Трохи цими ножицями, воно у мене одні, вони товстесенькі трохи, бачите, так от збоку. А для хардангеру, я так розумію, щоб от пласка була оця, ну, кінчик плаский у ножиць, тоді класніше. Ось, відшила все класно, поєднання золота, петітний цей бісер, все класно. Єдине, що там рекомендується 28 каунт, я брала 32-й Мурано. І ось тут мав бути гудзик зірочка. Я його приклала, навіть, мені здається, пришила, ну так, почала пришивати, подивилася, воно трохи якось, ну, завелика, вона і товстесенька, і завелика виходить. Тому я тут залишки залишилися з цього бісеру, навіть після того, як все відшила, бачите? Я тут пришила таку, ну, для, як на мене, квіточку з двох цих кольорів бісеру. Ось. Ну і я відшила, і, чесно, я хотіла якось не так оформити, тому що тут, ну, тут не видно, а я бачила фото, воно таке об'ємне, товстесенький такий чобіток виходить. Мені хотілося більше як іграшку, і я подумала, що треба ще <clears throat> задник відшити. Я взяла, поєднала деякі лінії, ось цю і ось цю. І тут якраз застосувала той самий гудзик, який йде на наборі, щоб він ніде не валявся. Ну і додала рік, в якому я відшивала цю іграшку. Що тут? А, і вирішила, що поєднувати буду без бісеру, там хоч можна було трохи його приткнути кудись, а просто таке поєднання білого і ось цього діамант. Тут діамант. Я не знаю, чи розповідала цю історію, якось я цей діамант не розділила, у нього тут, бачите, отак от покажу. У нього тут 6 тонесеньких-тонесеньких ниточок. Я почала товстою відшивати, а потім подивилася, що щось не так, і потім розділяла на тонесеньку. Я відрізала якісь там 50 см, що не дуже воно, це ось така тонесенька, бачите, виходить. І розділяла, щось залишилося, ось так от залишила, намотала на бобінку. Отже, і коли я почала збирати, ну, вірніш, як я планувала збирати, я хотіла зібрати біскорню, як біскорню. І я вирізала, там є шаблон, його зменшила, тому що в мене менший розмір був, приклала і прошила по краєчку, о, так видно, золотим ось цим діамантом я прошила бекстіч. Потім прошила бекстіч для тієї задньої сторони і відшила тут все. Ну і потім вже всередину. Що я всередину? Думала спочатку лише просто слімтекс є такий, ну, типу синтепон, але він такий щільненько прибитий. Ось, а потім вирішила, що все ж таки там я особливо прати цю не збираюся, ну, не думаю, що доведеться. Я взяла ватман, вирізала менше за діаметром, з двох боків його обклеїла цим слімтексом. І ось такий він, ну, м'якесенький, гнучкий. Єдине, ну, я почала ось тут, я його приклала, обтягнула трошки, і потім почала збирати біскорнюшнім швом і дивитися, збирати обережненько, тому що тут ж не було 100% співпадіння стібків. Приблизно вони були, приблизно ні. Ось тут, звичайно, видно ось ці загін тканинки, але нічого, мене це не бентежить зовсім, там, ну, в принципі, дуже класно. Тут, звичайно, все пласке. Єдине, що тут, мабуть, треба було якось надрізати саму тканинку, щоб вона лягла класніше, ну вже це запізно, але отак от, в принципі, максимально вона рівнесенька вийшла, і м'якесенька, і приємна. Донька моя в захваті взагалі. І, до речі, <laughs> вони так класно по гамі, хоча нитки за номерами не всі співпадають.
Чи може взагалі не співпадають? Ну, просто отак от палітра така цікава, червона-зелена вийшла, мені подобається. Ось, ну і зробила таку китичку, не китичку, а підвіс. <clears throat> Це я взяла червоний колір, зелений, який тут був, і білий, і скрутила. Сама скрутила, вона тонесенька, малесенька і підходить, мені дуже подобається. Напишіть мені, як вам такий варіант оформлення. Ну, класно. Класно тим, що дотичний, різні тут ці фактури, його приємно дуже, ну, торкатися. Ось. Ну і мені подобається, що я щось вигадала з задньою цією частиною, бо він може так висіти, може крутнутися, і чому би ні, щоб позаду було теж щось цікавесеньке. Напишіть мені, що ви з цього приводу думаєте. Ось, і, в принципі, я на цьому буду завершувати зимові старто-фініші. Я, звичайно, дуже хочу, ну, хоча б до кінця березня завершити те, що я розпочала в цих стартах. Але, ну, не 100% це буде. Мене це не зовсім там засмучує, просто так би хотілося. Ось. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що пишете свою думку. Цікаво її почитати. Цікаво подивитися, хто як під яким кутом дивиться на дизайни чи на результати, що він бачить в тому, що ти робиш. Це цікаво, інша точка зору. Я вам бажаю гарного сонячного дня і побачимось!